Вітаю вас на каналі Українська вінтажна порцеляна. Мене звуть Наталія, я колекціоную фарфор та фаянс другої половини ХХ століття. У одному з попередніх відео на цьому каналі я показувала свою бібліотеку, а саме книги, присвячені українському фарфору. І в коментарях мене спитали, а чи можна якісь із цих книг скачати в інтернеті? Так, можна. Є відсканована книга «Малюнок на фаянсі» Большакова про Будянський фаянсовий завод, а також книга, яка вийшла відносно нещодавно, вона присвячена Тернопільському фарфоровому заводу, авторів Михайло Тимошик та Світлана Вольська. І зараз я вам покажу, де їх знайти. Отже, відкриваємо Google і починаємо шукати. Давайте спершу Тернопільський фарфоровий завод. Нам треба набрати в пошуковику Тернопільський фарфоровий завод, Тимошик, книга пі ді еф. Англійською мовою пі ді еф. Відкриваємо сторіночку і нам треба знайти сайт Тернопільського національного педагогічного університету Володимира Гнатюка. Заходимо. Ось така сторінка у нас буде, опускаємося вниз. І ось тут от у нас каталог пі ді еф. Натискаємо Зберегти. Декілька секунд буде зберігатися. Цей каталог, він чорно-білий, на відміну від книги, але все ж таки необхідна інформація вам там буде. Я саму книгу купувала, власне, у автора через Facebook. Ось готово, ось так книга ця виглядає. Ось автори. Так, далі. Тепер давайте шукати Большакова. Для цього нам треба зайти на сайт LibArch. Значить, пишемо англійською мовою Lib A R C H, рисунок на фаянсе Большаков. Це у нас сайт Дніпровської політехніки. Відкриваємо. І ось тут от натискаємо Зберегти.
І ось, будь ласка, відсканована книга. Тому, якщо вам ця інформація стане в нагоді, будь ласка, подякуйте мені лайком та підпискою і у коментарях обов'язково напишіть, чи вдалося вам зберегти ці книги. Дякую вам за перегляд!